Знову Hello Friendly, з вами на зв'язку Denis Friendly. Сьогодні у цьому відео буде знову їда. Ось такі желейки, желейні цукерки The Gommy's Factory, Mini Sour Watermelon, желейні цукерки. Ось такі ми зараз спробуємо. Тут вже трохи стерлося. Дамо оцінку від нуля до десяти. Ось такі ось справи. Погнали до заставки цього відео. Прореагуємо на ці желейні цукерки. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Ну, тут не видно, я прочитаю. Желейні цукерки The Gommy's Factory, Mini Sour Watermelon, желейні цукерки, керки, керки. Погнали їсти. Погнали їсти ми, хлопці щирі. Погнали їсти ми, хлопці милі. Погнали, хлопці. Ну що, як, хлопці? Їмо, хлопці. Так, я відкриваю. Так. Та я тут трохи, так. Давайте. Кавун. Добре, що стоїть. А. Це добре. Кисленьке. М. Думаю, вісім балів. А, добре. А. Це ще з цукром кислим. О! Думав, що не вмію.
Ах. Ой, добре. То що таке у вигляді морозива може бути. Зелене, біле, червоне. А, добре. У Gummies Factory є Інстаграм, TikTok, Facebook. Питання, а де YouTube? Нема? Чи може просто не вказали? Може просто не вказали. Дивно. А. А. Тут уже мало що. Все. А ні, ще є дві. Все, а тепер все. Останнє.
Останні дві. Смачного. Коротше, доїдаю. Ммм, добре. На вісім балів добре. Добре, народ, ми це з'їли. За Gummies Factory. Тобто Gummies Factory випускає гумові цукерки. Це очевидно. Желейні гумові цукерки, так. Що ж, з'їмо, може, ще пізніше ще якісь подібні. Цьому там, наприклад, желейні полунички, желейні ягоди, желейні ще щось. Коротше, добре, на цьому все. З вами був, як завжди, Denis Friendly. Всім дякую за перегляд цього відео. Всім удачі, всім пока, всім гарного дня чи вечора. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока! Та. Ось такі були желейки. З'їли, в принципі, можна їсти, та. Можете собі спробувати, просто я багато з'їв, ти вже не ївся. Та. Ну, ви можете собі в міру їсти, та й не все зразу, та, як я. Добре, бувайте.